Так, сьогодні у нас анбоксинг найкращого винаходу після колеса. Це адаптер з micro U S B на Type-C від фірми Lapara. Отак от. Ось він там всередині. Зараз ми його розпакуємо. Ніяких захисних плівок, нічого нема, просто він випадає. Так от виглядає. З однієї сторони є індикатор, що це U S B, з іншої нічого нема. Тут у нас шов Type-C. Там, мабуть, не видно, але там двадцять чотири контакти повинно бути. Тут у нас іде micro U S B стандартний. Отак от. Дуже доречна штучка в домі, коли потрібно всі micro U S B перевести на Type-C, на новий нормальний стандарт. Ось у нас є піддослідний Samsung наш з Type, з Type-C зарядкою. Десь тут вона повинна бути. О. Десь тут ось. І зараз ми будемо заряджати. Ось у нас є піддослідний кабель micro U S B. Бачите, позолочений. Ну, наче позолочений. Фірми ProMate. Товстий, довгий, все як потрібно. Але він потрібен нам як Type-C. Тому беремо наш конектор, точніше адаптер, конектор, і під'єднуємо. Все зайшло легко. Тепер беремо нашого піддослідного і будь-якою стороною входимо. Оп. Ось пішла зарядка. Я тестив на свою, своєму на Nokia три чотири. Через цей перехідник показувало швидка зарядка. Тому якщо у вас є швидка зарядка, буде підтримуватись. На цьому все. Дуже корисна річ.
Легко надягається, легко знімається. Є ще класні кабелі, йдуть отак от два. Зразу з конектором. Тобто він йде micro U S B, а тут збоку на резинці Type-C. І ви його так хоп, одягнули, зарядили, не потрібно, чик, відокремили, і він на резинці тут збоку тіліпається. А так усе. Купляйте, економте на електросмітті. Не купляйте нові кабелі, купляйте краще адаптери. Все, ось така у нас упаковочка була. Де тут фокус? Ось. Так от. Все. Пока.